Україна робить черговий крок до цифровізації ринку праці. Уряд запускає систему «Обрій», єдину цифрову екосистему зайнятості, яка має об'єднати дані служби зайнятості, пенсійного фонду, роботодавців і працівників, звісно. Паралельно оновлюється реєстр, реєстр кваліфікацій, де з'являються нові професії, а застарілі будуть зникати. Ідея амбітна – зробити пошук роботи, навчання і перекваліфікацію максимально прозорими і зручними, але, ну, звісно, але є завжди. Е, як усе це працюватиме на практиці? Хто відповідатиме за дані, що зміниться для роботодавців і працівників? Бачите, як багато питань. І саме для їх обговорення ми запросили нашого гостя наступного, який залюбки доєднався, я сподіваюся, до нашого етеру. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олексію, давайте розпочнемо з того, ось такі системи, узагальнюючі дані. А наскільки вони, для чого вони взагалі створюються? Яку кінцеву мету вони несуть?
Ну, тут же і загальна тенденція відома. Україна одна з цифрових країн, мабуть, лідер в Європі, так точно, щодо залучення сучасних технологій, дійшла черга й до ринку праці. Якщо відповідати на ваше питання, що таке «Обрій» і як він буде працювати, приблизна схема така. По-перше, це експеримент. Так, в постанові уряду написано, що це експеримент, який буде на протязі двох років спробувати це все, щоб воно запрацювало. Як він буде працювати? Пенсійний фонд зараз, він є один з таких самих великих, така велика інформаційна база, яка знає про нас, ну, практично все, де ми працюємо, скільки ми отримуємо, які внески за нас роботодавець перераховує, ну і багато чого іншого. Так от, пенсійний фонд, якщо побачить, що за конкретну людину, ну, за мене чи за вас, не сплачується єдиний соціальний внесок, чи вона звільнилася з роботи на протязі двох місяців, він формує базу даних незайнятих осіб і передає її Державній службі зайнятості. Там є певні категорії, які не підпадають, ну, це повинні бути люди працездатного віку, це не стосується людей з інвалідністю першої, другої категорії, студентів, такі інші. Після цього Державна служба зайнятості формує цей перелік, звертається до Міністерства освіти, яке теж є в цьому експерименті, а Міністерство освіти є єдина база даних здобувачів освіти. І Реєстри повинні підтягнути освіту про цих конкретних людей, і тоді вже буде повністю ця база даних, а також Міністерство соціальної політики підтягує свою, на свою базу даних щодо цих людей і їхніх сімей, хто там отримує соціальну допомогу, ну багато чого інше. І формується такий файл на незайняту людину, яка потрапляє до працівника служби зайнятості, і він починає з цією людиною вже працювати. Він може їй позвонити, запропонувати їй е, підняти кваліфікацію, якусь нову роботу, зареєструватися як безробітні, або відкрити власну справу, таке інше. От, от приблизно так ця схема е, виглядає на сьогодні в тих документах, які є, ну, в офіційному доступі. Але знову-таки наголошую, це експеримент, який буде продовжуватися на протязі двох років. І після того вже ми побачимо, як це працює і де працює. Поки що роботодавців, як ви згадали, в цій постанові немає. Це поки, скажімо так, держава своїми ресурсами формує файл про незайняту людину, яку вже служба зайнятості буде пропонувати для працевлаштування, тобто вже на тій стадії вже включається бізнес. Все приблизно так.
Ну добре, тут таке питання, а якщо, наприклад, людина не хоче, от вона не хоче бути часткою ось цього процесу, коли її всі дані, всі її юридичні якісь моменти і оформлення будуть передані до служби зайнятості, може вона не хоче шукати ту роботу. Навіщо тоді ось цей весь масштаб інформації і роботи буде проведений, якщо вона не хоче обирати, наприклад, працювати більше? Ну, не знаю, от не хоче.
Ну, дивіться, тут два моменти є. Перший момент – це згода даних на обробку персональних даних, бо це дійсно персональні дані, ви праві. Але коли людина працевлаштовується, вона зразу підписує згоду на обробку персональних даних, і ці дані автоматично потрапляють в пенсійний фонд. Тому що це пов'язано із стажем, з пенсіями, таке інше, інше. Інше питання, якщо людина звільнилася і не хоче. Ну, якщо не хоче, то не хоче. Е, але там же може бути інше питання. Я згадав, що до цього залучається Міністерство соціальної політики, яке бачить ще якісь реєстри, де людина може отримувати якусь допомогу, і члени сім'ї щось можуть робити. Я боюсь, щоб туди ще не підключили і реєстр на право власності, подивились, чи, а яка в неї власність, таке інше. Тобто в мене таке відчуття, ну, з однієї сторони, це абсолютно правильний процес. Ми повинні знати, скільки в нас незайнятих громадян, яка в них кваліфікація, чому вони не працюють. Інше питання, що це може бути певним таким, знаєте, батігом для того, щоб примушувати людину. Або ти працюй, але тоді ти не будеш потребувати якоїсь допомоги і не сподівайся на ту ж пенсію, яку ти хочеш отримати. Тут, я думаю, буде і свого роду такий батіг, але і буде якась мотивація тобі допомогти. Тут інше питання – це експеримент, тому що там скрізь через рядок написано за наявності технічної змоги, за наявності технічної змоги. І ще ви абсолютно праві, я б ще дописав би і за наявності бажання людини працевлаштовуватися.
Ну добре, зараз це експеримент. Зараз це виглядає так, як може спрацювати, може не спрацювати. Але тут питання, якщо, наприклад, цей експеримент розпочинає роботу от від завтра, там, я не знаю, від першого січня, то тоді всі ці дані, про які ви вже перечислили, вони так чи інакше будуть збиратися на кожну конкретну людину. Потім експеримент, наприклад, якщо він буде невдалий, закриють цей проєкт, що буде з тими даними тоді?
Ну, ви абсолютно праві, що це почне працювати з першого січня. У постанові написано, що з першого січня пенсійний фонд буде формувати на кожну незайняту особу, як вони кажуть, спеціальний файл. Це дійсно буде файл, і він буде в розпорядженні Державної служби зайнятості. Сказати, що буде з цим файлом, в документах розпорядчих цього немає, але все ж таки це державна служба. Я думаю, що тут нічого страшного не буде. Не буде. Ну, був файл, людина почала працевлаштовувати, вона вірніше працевлаштувалася, вона з цього переліку її виключили інші. Якщо вона знову звільнилась, тут же є ще таке, знаєте, вислів, колись раніше був професійні безробітні. Якщо людина попрацювала півроку, потім півроку не працює, отримує допомогу. Потім знову працевлаштувала, знову отримує допомогу. І таких, до речі, це вже була не одна сотня тисяч в свій час таких людей. Тобто така прозорість, я думаю, дасть змогу трохи підчистити і бази даних, і все-таки сприяти працевлаштуванню, особливо зараз, коли бізнес точно потребує працівників.
От, пане Олексію, давайте про необхідності і про е, те, що потрібно зробити для бізнесу, поговоримо, для, про потреби е, безпосередньо. Давайте вийдемо з цієї теми, і я запитаю вас, як ви, як президент Конфедерації роботодавців України, дивитесь на подібні експерименти. Якщо ми відійдемо, наприклад, тільки від цього експерименту, чи допоможе, чи допоможе отака загальна єдина, єдиний реєстр ось цей? Чи допоможе він роботодавцям? Чи прискорить він якісь процеси внутрішні для бізнесу? Чи допоможе він швидше шукати людину на якесь порожнє місце, так? Якщо, наприклад, бізнес не може довго знайти, або не бізнес, або якась структура абсолютно державна може бути. Тобто конкретна допомога яка?
Ну, зараз важко сказати, тут можна тільки уявити. Я приблизно бачу, як це може бути. Коли буде сформована вся база даних для зайнятих працівників, то до цієї бази, ну, по-перше, там перші, хто буде до неї мати доступ, це працівники Державної служби зайнятості, які будуть пропонувати людині ті чи інші роботи. У Державній службі зайнятості є вакансії, є вакансії, які безпосередньо є в Державній службі зайнятості, і також Державна служба зайнятості, вона взаємодіє з недержавними агентствами по працевлаштуванню, вони достатньо відомі, і в нас є єдина база даних вакансій, де можна подивитися. Тобто, я думаю, що будуть працювати е, таким шляхом. Я не думаю, що буде даний доступ до роботодавцям чи бізнесу до цієї бази даних незайнятих осіб. Можливо, вона і бути, можливо, вона може бути надана для якогось публічного такого ознайомлення, але тоді повинна, повинна треба звідти прибрати персональні дані. Бо ви тут абсолютно праві, якщо людина не захоче працювати, то її персональних даних, ну, взагалі в відкритих джерелах не повинно бути персональних даних людей. Ну, я думаю, це вже наступний етап. Я думаю, саме важке зараз буде це формувати ці бази даних і особливо підтягнути освіту людину, тому що не завжди ви можете отримати підтвердження, яка у вас освіта, технічні можливості. Це, ну, знову таки, це пілот. Мовно кажучи, пілот, де будуть відпрацьовані всі механізми. Тут, до речі, у постанові чомусь немає дії. Немає, я не подивився, вірніше не, не знайшов дії, тому що в дії теж багато реєстрів підтягли, але, думаю, з часом підключиться Міністерство цифрової трансформації, і це буде відпрацьовано.
Скажіть, будь ласка, а як, чи буде мати доступ бізнес до ось цієї бази даних для того, щоб якнайшвидше знайти для себе самостійно, наприклад, самостійно якусь людину? Тобто, хочеться, знаєте, з вами поговорити, якщо вже ви знайшли час для того, щоб доєднатися до нас, хочеться вже максимально від вас, знаєте, взяти інформацію, а що бізнесу буде з цього? Давайте подивимось, як це буде допомагати. Чи буде, по-перше, мати доступ, наприклад, представники бізнесу, бухгал-, бухгалтерія, так, може бути, юристи можуть бути, або, наприклад, це, ця база, наприклад, може бути як свого роду платформа для пошуку, в принципі, персоналу, чи, можливо, взагалі таке?
Ну, давайте з останнього почнемо. Звичайно, що можливо. І там же є такий ще момент, я думаю, що ця база даних буде регіональною. На, на цьому етапі, на першому етапі, вона буде мати регіональний аспект, тобто, умовно кажучи, ми будемо бачити, скільки таких незайнятих осіб у Львівській області. Ну, це як приклад. І вже місцевий бізнес, вже знаючи про це, про це буде якимось чином співпрацювати з Державною службою зайнятості. Тут головне не порушити закон про захист персональних даних, тому що в відкритому доступі не повинно бути вказані там прізвище, ім'я по батькові людини, її мобільний телефон, таке інше. Більш того, там ще, якщо говорити про закон про рекламу, згадайте, був прийнятий, коли заборонено там згадувати і стать, і вік, і таке інше, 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 то дуже добре треба цю базу підчистити тим, щоб не порушити це законодавство. І я думаю, що роботодавець, я думаю, що ця база буде відкрита, тому що нема сенсу її тримати закритою тільки в службі зайнятості. Про неї повинна бути якась доступ до неї. Якщо ти хочеш знайти інженера, ти повинен подивитися, ага, хто в цій базі даних, там є інженер-будівельник, що він закінчив, бо там якийсь портфоліо невеличкий буде в цій базі даних, чому ж підтягується все. А далі буде цікаве питання, як взаємодіяти. Чи роботодавець напряму з цією людиною, чи через службу зайнятості, яка в даному випадку вже буде певним посередником між роботодавцем і цим, і цією людиною. Але знову-таки наголошую, що це все-таки експеримент, він тільки-тільки-тільки починається. Дай Бог, що вони зібрали цю базу даних, дай Бог, що підключили всі реєстри, попідтягували, дай Бог, що воно все запрацювало. Тому що це знову, ну, згадайте, скільки дію почали робити декілька років, поки вона запрацювала, запрацювала коректно. Я думаю, що і тут цей обрій, кажете, він не за горами, але рано чи пізно ми до нього дійдемо.
Добре, тоді давайте поговоримо про основну проблематику, з якою зараз стикається бізнес, шукаючи своїх працівників. І як на даному етапі може допомагати держава, що робиться, тобто яка проблема існує, як вона вирішується державою, і потім поговоримо про те, як, яким чином ось такі, наприклад, бази, бази даних можуть допомагати людині, людині, яка шукає роботу. Тобто не тільки роботодавець, щоб ганявся, знаєте, за своїм працівником, а й працівник міг напряму або не напряму звернутися до свого роботодавця набагато швидше. Як пришвидшити оцей процес щонайменше?
Ну, я думаю, тут дві головні проблеми, які ми бачимо зараз на ринку праці, це нехватка працівників, це по кількості, тобто у нас по кількості не вистачає. Я вам такий невеличкий приклад приведу. У нас на сьогодні в базі даних пенсійного фонду одинадцять і три десятих мільйона людей, які сплачують внесок, за яких сплачується внесок, які, умовно кажучи, працюючі. І десять з половиною мільйонів пенсіонерів, які ці одинадцять і три повинні утримувати. А для нормальної економіки це мінімум п'ятнадцять-вісімнадцять мільйонів. Тобто у нас фізично не вистачає працівників по кількості. Друга проблема – це кваліфікаційна. Кваліфікаційна проблема, де роботодавці шукають кваліфікованих працівників, працівників, які б могли працювати на, на даний момент, не мали загрози бути мобілізованими. Це теж велика проблема. І друга, третя велика проблема, багато експертів кажуть про наявність тіньового ринку праці, який по різним розрахункам від двох до чотирьох мільйонів людей, тобто які знаходяться за межами офіційного працевлаштування в силу різних причин. Це і чоловіки, які не хочуть бути мобілізованими або підприємства не мають можливості забронювати. Це і жінки, про яких ми, які хотіли працювати на тих же так званих стереотипних чоловічих професіях, це люди з інвалідністю, які б могли теж бути працевлаштовані, люди пенсійного віку. Зараз все більше і більше говорять про те, що, можливо, їх якимись економічними чинниками повертати на ринок праці, яку вони пішли на пенсію в шістдесят років, чому б ще не попрацювати певний час. Ідуть розмови про іноземців, залучення їх в Україну на якісь певні професії. Тобто, я думаю, що це поняття, про яке ми говоримо часто, інклюзивний ринок праці. Ви ж головне питання сказали, що а людина хоче працювати, роботодавець чекає, а люди хочуть працювати, тому що тут знову таки а рівень зарплати, а соціальний пакет, а безпека, ну, багато чинників, про які ми вже не раз і не два говорили.
Давайте тоді про це поговоримо. Якщо людина не вмотивована працювати, то може їй робота не подобається. А якщо б роботодавець запропонував щось таке, що подобається, і плюс ще щось таке, на що можна перевчитися, наприклад, то вона б погодилася працювати. Давайте про перенавчання поговоримо. Е, наскільки зараз це розповсюджена історія, наскільки роботодавці готові це робити? Е, чи будемо е, виходити з того, що роботодавці будуть чекати все-таки кваліфіковану людину, яка на це навчалася, яка вже має досвід? Розкажіть, будь ласка, про це. Якось це на ринку працює? Наскільки зараз роботодавці, знаєте, вони е, лабільні до е, ось такої зміни ринкової на людей? Тому що, по-перше, дійсно, е, зараз, е, по-перше, нестача, і це знижує вже планку, знаєте, таких е, якихось внутрішніх е, очікувань від людини, яка буде, прийде і буде працювати. З іншого боку, людина може і хотіти, але не вміти. То чи готові це оплачувати роботодавці?
Давайте я трошки з іншого прикладу вам приклад приведу. На цю постанову, про яку багато говорили, про те, що дозволили виїзд за кордон вісімнадцять двадцять два. Як це, як на це відреагував бізнес і що було головною стурбованістю бізнесу? Приходить на роботу, умовно кажучи, молодий хлопець, там вісімнадцять років чи дев'ятнадцять років. Бізнес бачить, молодий, перспективний, його точно не мобілізують, і він починає його навчати. Навчати в себе на роботі, на робочому місці, тому що саме ефективне навчання – це, як правило, робота на, на робочому місці. Ми всі багато знаємо теоретично, а приходимо на робоче місце, як пам'ятаєте, раніше говорили, забудь, що тебе вчили, а тут будеш ти робити так. Тобто, ну, зараз, можливо, не так, як, як я сказав, але в будь-якому випадку це навчання на робочому місці. От людина попрацювала там півроку, бізнес її вчить, мотивує, тут бах, постанова двадцять шостого серпня і поїхали. І працівника немає. Це відносно навчання. Друге – це конкуренція між бізнесом. Кваліфікованих, за кваліфікованими робітниками, як кажуть, хедхантери ганяються і переманюють, і інше. Бізнес, звісно, що готовий, але він повинен бачити перспективу. З однієї сторони, людина повинна бути, тому що таке відчуття, що тільки бізнес повинен думати про кваліфікацію людини. Але підвищення кваліфікації, від здоров'я людини, там, таке інше, і це її конкурентна здатність на ринку праці. Якщо вона дійсно хоче працювати, вона повинна підвищувати кваліфікацію, мати бажання навчатися, вести здоровий спосіб життя, і, ну, багато чого іншого, щоб дійсно було цікаво. А не тільки роботодавцю було любою ціною його заманити на роботу, тому що такою ціною точно не потрібні, особливо зараз, коли нові технології, цифрові технології, ну, потрібні кваліфіковані працівники, це звичайно, і за них є і буде боротьба. Що робить бізнес? Бізнес, скажу, що він, його основна мета – це підвищення кваліфікації і навчання саме на робочому, на робочому місці. Що робить держава?
Ми вже згадували Державну службу зайнятості, яка має можливість надати ваучери, де підвищити кваліфікацію, отримати якусь навчання, чи нову професію, чи нову, нові які навички, і знову і таки працювати. Але знову наголошую в черговий раз, що це залежить не тільки від роботодавця і від держави, залежить і від самої людини. Хочеш працювати, ти завжди знайдеш роботу. Хочеш щось змінити в житті, ти завжди змінишся. Але сидіти і чекати, що держава за тебе повинна А і Б і В, ну так точно не буде. Це вже, ми вже, ми, ми вже бачили, ті часи вже пройшли.
Що ж, пане Олексію, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо за таку цікаву дискусію з вами про і ось цей обрій. Може, дійсно це допоможе пришвидшити якісь процеси, які зараз трішечки так підвисають через війну в нашій країні, через такі...
Ну і,
Так, так, і через...
і ще одне питання є, яке ви, яке ви поділили на самому початку, буквально декілька слів, це про нові професії, класифікатор професій і реєстр професій.
Так.
Дійсно, зараз йде оновлення і класифік-, і класифікатора професій, і реєстра кваліфікації, зникають одні професії,
Так, так. Пане Олексію, продовжуйте, будь ласка.
да, з'являються, да, з'являються нові професії, і це нормальний процес, коли одні професії з'являються, одні професії їх, їх вже виключають з цього класифікатора. Тому це такий, знаєте, абсолютно нормальний бюрократичний процес, який дає можливість і системі освіти стати більш сучасною. Навіщо вчити по тим професіям, по якому, яких нема на ринку праці, бо це треба виключати освітні програми, навчальні програми, а більш сучасні. От остання програма, це було пов'язано з дронами, яку нову професію ввели. І це дійсно, бо є і навчання, є і потреба. Нормальний такий перманентний процес, який, що такого, навіть революції на ринку праці нема. Це просто якесь певне удосконалення.
Тож, тепер мусимо попрощатися з вами, пане Олексію, тому що наш час ефірний вичерпано, але тим не менш дуже дякуємо за профільну бесіду таку змістовну. Пане Олексій Мірошниченко був з нами на прямому включенні. Я нагадаю, що це президент Конфедерації роботодавців України. З ним говорили про ринок праці і працівників, і бізнесу в Україні, і про його взагалі подальше існування і яким воно буде. Щиро дякуємо, прощаємось, пане Олексію.
До побачення.
До побачення.